У вас є свій сайт і ви хочете заробляти гроші, не виходячи з дому? Це дуже просто. Дозвольте вам показати. Візьміть свій ноутбук, увімкніть його, перейдіть до сайту www.strawberrynet.com. Приєднуйтеся до партнерської програми StrawberryNET зараз, щоб почати заробляти гроші. Але ж що означає партнерська програма? Щоб пояснити вам, пропонуємо переглянути малюнок. Зареєструйтеся у партнерській програмі StrawberryNET. Розмістіть посилання на StrawberryNET на вашому сайті. Покупець замовляє товари на StrawberryNET, перейшовши за вашим посиланням. StrawberryNET платить вам за кожне замовлення. А тепер поговоримо про те, як приєднатися до партнерської програми StrawberryNET. Натисніть «Приєднатися до партнерської програми» внизу головної сторінки. Приєднання до партнерської програми StrawberryNET абсолютно безкоштовне. Ви отримуватимете комісійні за кожне замовлення, здійснене через ваш сайт. Прокрутіть вниз і натисніть «Приєднатися до партнерської програми». Оберіть свою мову, свою країну і валюту і натисніть «Далі». Поставте галочки, щоб прийняти умови договору. Введіть інформацію про ваш сайт. Надайте контактну інформацію і натисніть «Прийняти умови». Після заповнення форми ви отримаєте підтвердження, а також посилання, яке слід розмістити на вашому сайті.